Роман, доброго дня!
Добре.
Дякую, що завітали в наш офіс. Як у вас взагалі справи?
Ну, справи чудово. Вечеріє вже так.
Перш за все, хочу вас познайомити з підписниками нашого каналу. Це Іжук Роман, засновник інтернет-магазину kitchen-line. Всі посилання на інтернет-магазин Романа та наші соцмережі під цим відео. Підписуйтесь. Перш за все, з чого ми починаємо, розкажіть, будь ласка, як ви почали займатися продажем товарів з Китаю?
Ну, це досить така довга тема, довге запитання. Ну, я... У мене є постійні клієнти, з якими я працював ще там до продажу товарів з Китаю. Вони мене постійно запитували різні товари, які, ну, в великій кількості мені було потрібно, щоб я їх надав. Тобто в Україні мені перекупляти їх було невигідно. І я зрозумів, що їх можна привозити з Китаю за допомогою вас, вашої компанії, успішно співпрацюємо.
Тобто ви вперше почали возити з Китаю саме з нами?
Ну, у мене був певний досвід, ну, негативний, ну, успішний досвід, який вже там триває майже шість років, то вперше з вами так.
Скажіть, будь ласка, чому саме реалізація через інтернет-магазин?
Ну, інтернет-магазин – це як додаткова реалізація. Основна моя реалізація – це по факту мої знайомства з поварами, з людьми з ресторанної сфери, яким я даю певні рекомендації, що їм потрібно додати для кухні, і так реалізовую товар. А інтернет-магазин – це вже така додаткова площадка для, ну, збільшення продажів.
Які саме товари ви доставляєте?
Ну, багато різних товарів, в основному це запчастини, товари, які швидко виходять з ладу, які стоять на професійній кухні на великому потоці, тобто різні кухонні аксесуари, які швидко виходять з ладу, вони потрібні в великій кількості. В основному такі товари.
Що сталося з початком війни? Як ваш бізнес адаптувався?
Ну, я починав працювати, коли почалась війна, вже там восьмий-дев'ятий рік, зараз там, можна сказати, гостра фаза війни. Ну, перші три місяці, як у всіх, було важко, а потім, ну, люди змістились на невоюючу територію і, в принципі, все відновилось. Зараз продажі, ну, вони, звісно, що впали, але сімдесят відсотків до воєнних продаж збереглись. В принципі, як такої адаптації не було. Було затишшя, і зараз такий невеличкий підйом.
З Романом ми співпрацюємо вже більше двох років, доставили більше десяти тонн вантажів. Розкажіть, будь ласка, якими послугами ви користуєтесь?
Ну, у мене насправді, думаю, з вами одна послуга, це все включено. Тобто я надаю там опис товару, який мені потрібно. Ну, мені його повністю підбирають, підшукують, скидають всі характеристики. Мене все влаштовує, я замовляю. Тобто максимальний спектр послуг я від вас отримую. Я абсолютно не задіяний, мене це все влаштовує, я дуже цьому радий. Пакет під ключ називається так.
Я розповім трішечки ще. Роман надає нам зображення необхідного товару, надає нам характеристики, і ми починаємо шукати, ми дізнаємося ціну постачальників, ціну на перевезення і даємо комплексну ціну вже товару в Україні для Романа. Він погоджує, ми привозимо цей конкретний вантаж товару. Розкажіть, будь ласка, про плюси та мінуси співпраці з DiFreight.
Ну, плюсів багато, мінуси, напевно, що такі, які не залежать від компанії, це знову ж війна, коронавірус свого часу. Тобто речі, на які компанія, ну і будь-який перевізник не може повпливати, і відповідно цей мінус лягає на ваші плечі, тому що там, наприклад, заблокований порт, ви там в цьому не винуваті, і це там, можна сказати, у вас ваш мінус, але любий, любий замовник повинен це розуміти і враховувати оці от воєнні обмеження, які є під час доставки, логістики товару. Ну, основний мінус – це логістика, я розумію, що він всіх стосується однаково. Ну, мінусів, я думаю, як такових до роботи, до своїх, до ваших обов'язків у мене мінусів немає.
Чи є якісь особливості роботи з нами, які приваблюють вас найбільше?
Ну, особливість роботи, ну, цілодобовий, можна сказати, месенджер, в якому ми спілкуємось, отримуємо швидку інформацію, швидкий обмін інформацією, чітко, зручно. Це от така от особливість, що немає зайвої бюрократії, там, обміну документами довгого, договорами. Швидко в одному месенджері все обговорили, замовили, і це от плюс так.
Чи стикалися ви з якимись проблемами доставки та які рішення були надані нашою компанією?
З проблемами, можна сказати, не стикався, тобто не було такого, що замовив один товар, прийшов інший, завжди попадали в ціль, всі характеристики товару влаштовували, тобто, що знаходили, те і приходило в тій кількості. За роки співпраці таких проблем ніколи не спостерігалося.
Скажіть, будь ласка, ще декілька слів для наших підписників, поради чи настанови.
Декілька слів, я розумію, що ринок Китаю, він неймовірно великий, кожен В ньому може знайти щось своє. Ну, не бійтесь починати, буде страшно, незрозуміло, але перша, перший, перша тона, друга тона, а потім все піде своїм чередом. Головне, почніть, і все буде добре.
Дякую вам, Роман, за приділений час для інтерв'ю. Завжди раді бачити вас у нашому офісі. На все добре.
Взаємно.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте заявку під цим відео. До зустрічі на каналі DiFreight.
Jamendo dot com.